Поехали!
Блин, надо хорошую камеру. Надо вот у Тёмы надо забрать.
Гамлет або феномен датського кацапізму. Дійові особи. Гамлет, датський кацап.
Хуй сядешь.
Маргарита, мати Гамлета. Привид, страшне чудо, старанно вкрите брудним простирадлом, замизганим в багнюку і сукровицю. К- Этот самий Клавдій, хтивий дядько принца. Дія перша. Берег моря. Чути розбещені крики морських птахів, ревіння моржа, тоненький голосок певчої жаби та інші звуки, іздаваємі різною морською сволотою. Входить Гамлет, одягнений в зручну приємну толстовку і такі ж самі парусинові штани. Гамлет. Купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують. Чи може враз спустить штани і батерфляєм ухуярити, аж за буйки? А згодом про наслідки можливі не подумать.
Первый раз слышу. У- Ужас.
Запльована підлога, лікарі від шприца гематома і могила. На ній брудна хвелія вонюча і куча маргариток. Такий варіант їбав я в нос і в рота.
Блин, помедленнее.
Гамлет харкав в море і дрючком його піздячить. Ходить Клавдій, хтивий дядько принца. Мащер Гамлет, ходім у кабінет, конфетку дам тобі посмоктать. Конфетка очень вкусна, тузик классный. Тут із моря вилазить привид. Не вір, мій син, цьому брудному підарасу. Конфету тут тобі він в жопу встромить. Клавдій, а тікає. Привид. От бач, злякався йобаний сикун. Він обіцяв мене на полюванні, коли я міцно спав. Підступною рукою в ухо спрямував брудного хуя. І скосопиздила моє прекрасне тіло смертельна гангрена. Помсти хочу. Гамлет. Не можна мстить. Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць. Бо кожен з них народ всі богоносці. Привид іронічно. То може ти і м'ясо не їсиш? Гамлет. Ні, не їсу я м'ясо. Принципово. Я тільки випити іноді люблю. Бо ми народ широкий і гостинний. І випить можем до хуя. Намного більше інших інородців, жидів та басурман. Привид, хуйова мода. Пробзділа щось у датському князівстві. Коли я був царем, їбав я в жопу всіх богоносів, укупі з Львом Толстим. Ну це, конечно, в смысле переносном. Но підарасів з детства не любив. Ще посилав їх в Черкаси на хімію їбошить на, батьк... на, на благо батьківщині. Гамлет, ба- батько, ну ви таку хуйню пиздите, що не присядь за цілий тиждень. Я ж вам кажу, що мститися не можна, бо всі люди ці браття на землі, окрім болгар, жидів, масонів, негрів, білорусів, яких я ненавиджу. В цілому ж я гуманіст, не те, що ви, папаша. Ви пиздуйте в своє море. Та хочеш, бо я дружком переїбу їбальник, а потім ще й дядька позову, і ми вам разом таких піздюлей навішаємо, що вся Данія здригнеться.
Приведет сучий син хуйовий недоносок. Чом не втопив тебе в малахві, як ти родився? Чом не засунув жопу в голову і задушив? А, завжди ж у мене курвяча сімейка. Привид топиться в морі. Гамлет, папаша блядський в доску заїбали. Піти би в бар і випити шампаньйоли, бо сюди ж вино коти по нас цікали. Завіса.
Как ты это сделал?